Слава Ісусу Христу! Хоча в країні йде війна, але в нас на даний момент на цьому місці не помітно того, тому що ми не відчуваємо, хоча цієї ночі також була тривога, але ми сьогодні могли спокійно прийти в це зібрання. Слава Богу! Згадуючи момент, бабуся про якийсь розповідала, колись, це було після війни якраз, каже, мама молола на жорнах жито, і прийшов сусід, який сказав: у вас ще сьогодні є хліб, в нас вже нема. Діти не мають що їсти, я в тебе заберу трохи. І він взяв трохи цієї муки. Ми сьогодні переживаємо те, що, звичайно, в країні війна, але кожен з нас сьогодні не є голодний. Це Боже піклування про нас, це Божа рука, яка сьогодні не залишає нас, це Божа милість, яка сьогодні розпростерта над Україною, народом Божим. Давайте пороздумуємо над текстом Божого Слова, який записаний в Євангелії від Марка з 6 розділу, із 30 тексту записана така подія. І посходились до Ісуса апостоли і розповіли йому все, як багато зробили вони і як багато навчили. І сказав він до них: ідіть осібно самі до безлюдного місця та трохи спочиньте. Бо багато народу приходило та відбувало, аж навіть не мали коли й поживитись. І відпливли вони човном окремо до місця безлюдного, і побачили їх, коли плинули, і багато хто із їх розпізнали. І пішки побігли туди з усіх міст, та й їх випередили. І як вийшов Ісус, Він побачив багато народу і змилосердився над ними, бо були немов вівці, що не мають пастуха. І зачав їх багато навчати. І як минуло вже часу доволі, підійшли його учні до нього та й кажуть: це місце безлюдне, а година вже пізня, відпусти їх, нехай підуть в осади та села близькі й куплять собі чого їсти. А він відповів і сказав їм: дайте їм їсти ви. Вони ж відказали йому: чи ми маємо піти та хліба купити на 200 динаріїв і дати їм їсти? А він їм сказав: скільки маєте хліба? Ідіть побачте. А розізнавши, сказали: 5 хлібів та 2 риби. І звелівши їм всіх на землі, на траві посадити один біля одного, і розсілись рядами вони по 100 й по 50. Він узяв 5 хлібів та 2 риби, споглянув на небо, поблагословив і поламав ті хліби, і дав учням, щоб клали перед ними, і 2 риби на всіх поділив, і всі їли й наїлися. А з кусків позосталих Назбирали 12 повних кошів, а тих, хто хліб споживали, було тисяч із 5 чоловіків. Я би назвав тему проповіді «Скільки маєте?». І ця історія, вона може навчити певні, певні моменти для нас. Коли уявити собі ситуацію, оцю, змоделювати на даний момент. Євангелізацію ми би сьогодні зробили. І запросили людей, і прийшло 5 тисяч чоловік в це зібрання. Уявіть собі ситуацію. І тут прийшов великий проповідник, і він звертається до пастора. Я би хотів, Павло Іванович, щоб тих 5 тисяч людей, які сьогодні в цьому зібранні, гарному зібранні, і воно було досить довго, нагодуйте 5 тисяч людей. Павло Іванович, напевно, би схвилювався і подумав, так, куди кого відправити, щоб закупити на 5 тисяч людей на даний момент з нашими умовами, з магазинами, на 5 тисяч людей, щоб їх нагодувати. Непроста ситуація, правда? А на той момент не було стільки магазинів і не було стільки пекарень. Напевно, якби вони розбіглися по всіх навколишніх селах, вони не назбирали, щоб нагодувати 5 тисяч людей. Це була досить складна ситуація. Але там був Ісус. І Він знав цю ситуацію. Учні, вони зразу почали аналізувати. Значить, в нас є 200 динаріїв, ну але на 5 тисяч людей це надто мало, щоб нагодувати їх. Вони розуміють, що ця ситуація безвихідна і нічого не можна з цим зробити. Але Ісус говорить, починайте розсаджувати людей. І знайте, скільки тут є хліба і скільки є взагалі, ще є якась пожива. І вони знайшли. Там був один хлопчик, який мав 5 хлібів і 2 риби. Це розповідає інший євангелист. Про цю історію згадують 4 євангелисти. В кожного ця історія з тих євангелистів, вона запам'яталася. Це була особлива історія. І перше питання, що в тебе є? Що у вас є сьогодні? І коли задумуєшся в своє життя взагалі, що в тебе сьогодні є? Подивишся на кожного життя, ми маємо сьогодні хліб, ми маємо що одітися, ми маємо будинок, ми маємо сім'ю, родину. Це все, ми маємо церкву. І найбільше, що в нас є, кожен з нас, він може бути і знайомий з Ісусом Христом. В нас може бути Бог, в нашому серці може бути Бог, в нашому серці може бути Євангеліє, те, що в нас є. І іноді Це маленьке, що в нас є, ми можемо поділитися з іншими. Ми можемо подати це іншим. Ми не можемо дати іншим того, що в нас нема. Ми не можемо дати того іншим. Воно ні звідки не візьметься. Ми можемо згадати біблійні історії, коли були ситуації дуже складні. Ми можемо згадати старозаповітню історію, коли в Ізраїлі був голод і в околицях 3,5 роки. І це була складна ситуація, бо не було дощу і невідомо, коли він буде. І пророк Ілля був посланий в Сарепту Сидонську до вдови. Ця жінка також переживала голод. В неї залишилося в горняті трішки оливи і пригорща муки. І вона розуміла, що це все, що в неї є, і те, що вона має, вона приготує. І за декілька днів, можливо, тижнів, вони помруть. Це була безвихідна ситуація. І приходить Ілля, який пророк Божий, який по Слову Божому проголосив попереднє слово, що не буде на цій землі дощу, аж по моєму слову, коли Господь, він буде отримає від Господа слово. Він розумів, що Ізраїль в складній ситуації. Він був посланий в це місто, в цей населений пункт. І коли він прийшов, він був голодний, він попросив цієї вдови, чи є в неї щось поїсти. Вона казала, нема, оце все, що в мене є, ми з'їмо, ми помремо. Але Ілля говорить до неї, приготуй для мене, але з цього, що у вас залишиться, ви будете жити і не помрете. Ця жінка повірила цьому слову, вона поділилася цим хлібом. Хоча вона могла сказати, вона не знала цього чоловіка Ілью. Вона сказала, хто ти такий, але по слову вона прийняла це слово, вона повірила, і вона вижила сама і її родина, те, що вона прийняла Боже Слово. І в нашому житті також, як важливо вірити Богові, довіряти Йому. Ця ситуація нас вчить тому, що як важливо довіряти Богу, бо те маленьке, що в нас є, коли не попадає в руки Божі, вона може стати благословінням для тисячів людей, як на цей час це трапилося. Те, що в нас є, невеличке, але коли ми довіряємо, ми даємо це в руки Божі, воно може стати благословінням для інших людей.
Цікаво також те, що Ісус сказав учням розсадити, щоб була видна кількість людей. Напевно, якби це величезний об'єм людей. Якщо 5 тисяч навіть посадити це буде 100 рядів. Це багато. Це багато, багато людей сиділо там. І для чого це, я думаю, Ісус? Для чого ти розсаджуєш людей, щоб учні бачили? Ну, прийшли, пороздали і все. Все так сталося. Але учні, вони мали бачити цю ситуацію. Вони мали бачити, що тут сидить не просто безліч людей, але тут сидить 5 тисяч людей. І це для них мав бути якийсь урок. Певний те, щоб духовний досвід, який вони отримали на той момент, він їх вчив далі. Він також залишався в їхньому житті. Також цікаво, що Ісус каже до учнів, по тому, як люди їли і наїлися. Це не просто вони взяли по маленькому шматочку і все. Вони їли і наїлися. Це було дуже багато хліба з цих невеликої кількості. Він каже, позбирайте те, щоб нічого не пропало. Нічого не пропало з цього моменту, що люди їли. 12 повних кошів. Це Боже благословіння, яке вони мали запам'ятати. Те, що вони мали знати, що коли Господь благословляє в ситуації, в якій ти безладний, безрадний, але коли Господь, Він торкнеться, Він може благословити, чи це їжею, чи це здоров'ям, чи ще якимось іншим моментом. Господь благословляє, і це для нас також урок, щоб те, що Господь благословляє, не розгублювати. Боже благословіння, яке ми отримали в своєму житті, пам'ятати про це, що Господь піклувався про нас, що Господь піклується про нас, Він дає для нас певні уроки, щоб ми були вдячні Йому, щоб ми пам'ятали про Боже благословіння і довіряли Йому, що в будь-якій ситуації, яка в нас може бути, коли ми звертаємося до Бога, коли ми довіряємо Йому, це благословіння, воно прийде в наше життя. Зараз ми будемо молитися і дякувати Богові, що до цього часу і місця Він допоміг нам, що ми маємо достаток в нашому домі, що в нас є Боже благословіння, і подякувати за хліб, який і все, що Господь посилає для нас. Нехай Боже ім'я буде благословене. Амінь.